Так цікаво. Що тут водиться? Ага, тушкани. Тушкани то не страшно. Якщо я їх бачу. Не можу попасти. А ну. Так. Одного влучного попадання достатньо, так? А цей стрибає гарно, раз я попасти не можу. Дострибався. І той теж. О, у вас тут багато буде, та? Варто було очікувати. Ну що це таке пару тушканів? Це ж несерйозно. Та йо. Ша, хлопці, ша, бляха. Загризете мене. У мене ще є аптечки нема, чи є, але я дурень не поставив собі на швидкий доступ. Молодець!